Щасливий, що я народився в Кременці, тому що це дійсно розкішна така маленька Швейцарія, там ці гори, ця фортеця Бона, Рабона. Ну і по-друге, то, що я вже розповідав, <laughs> ці пов'язані історії з музичною школою, з тим, як я кидав музику, потім вертався до музики, перші мої виступи. Ще крім виступу в школі, ще один був виступ в мене на будинку культури Кременецькому, де я вивчив так само одну якусь пісеньку, і прийшов, і музикант нам каже: ви можете мені зіграти? Ми можемо зіграти. Я виліз на сцену, приготувався, вони почали грати, але я не врахував, що вони зовсім іншій тональності грали. І в мене замість співу я пустив купу півників, всі там дівчата, яких я намагався так їх в посмішках, в них були глузливі посмішки, сміялися, реготали, що був мій провал перший. Так що з Кременцем пов'язані і успіхи, і поразки, і все, і вся моя молодість.